Вітаю вас, шановні глядачі! Це канал Вінтажна краса і мене звати Олена. Сьогодні у мене ось такий невеличкий лот, який я отримала з аукціону eBay. І давайте з вами його роздивимось. Купила я його, тут такі тваринки в цьому лоті. Animal, як пишуть американці. І давайте побачимо, що ж тут такого було, навіщо мені знадобився цей лот. Почати я хочу з таких двох дуже милих, симпатичних брошечок. Парна така композиція вийшла. Такі чудові зайчики або кролики. Це емалеві прикраси. Так, що з фокусом? Які мають таке люстрове, здається, це називається покриття. Трошечки переливається на сонці. Дуже симпатичний такий кролик. Ось такий зворотній бік, повністю вкритий емаллю. Застібка на планочці. В дуже хорошому стані, за виключенням ось малесенького сколу на вушку, мабуть, падала. А, і ось тут на лапках, да, трошки є сколи. Абсолютно однакові брошечки, тільки різного розміру. Я думаю, що це 70-ті роки, може 60-ті. Маркувань ніяких немає. Подібні прикраси робила компанія Jerry's, але тут маркувань ніяких немає, не знаю. Такі милі дуже, мені здається, такі дитячі брошечки. До речі, вони досить вагомого, така вага у них суттєва відчувається. Не тонкий метал. Ой, бачите, щось у мене не тримається. Ну, симпатичні дуже. <laughs> Такі два маленьких зайчики-кролики. Так, наступна брошка, яка була в цьому лоті, це ось такий кінь. Трошечки є поєднання матового і глянцевого металу. Цікаво так виконано. Я так розумію, що ці глянцеві вставочки, ну, якщо так сказати, елементи для того, щоб створювати певний об'єм у брошки, тому що брошка повністю пласка. Ось такий зворотній бік. Чесно кажучи, ну, можливо, це також 70-ті, хоча, знаєте, складно сказати, можливо, вона і пізніша, не знаю. Хоча так, Не китайська, я б так сказала. Думаю, що це також вінтажна брошка. Ось такий коник, досить простенький, але в хорошому стані і досить милий. Наступна брошечка, дивіться, яка цікава прикраса. Я думаю, що це хендмейд, але я думаю, що це щось дуже стареньке. Подивіться, це бісер, вишивка з бісеру. І зворотній бік оформлений був над тканиною. Тканина взагалі дуже-дуже вже така потерта, старенька, і нитка такою, якою кріпиться голочка. До речі, це не просто голочка, це маленька брошка, які раніше використовувались як для застібок. Тобто кріпили за допомогою таких брошок кріпили якісь елементи одягу. На ній ще якесь гравіювання є. Так, якщо трошечки відхилити, там видно, що є на цій планці якісь узори. Ось така булавочка, ну, тобто хтось колись давно вишив ось такого метелика. <laughs> Ну, носити, я думаю, навряд це будеш, але так цікаво. Дуже старенька прикраса. Наступна прикраса – це вже одна із тих, яка послугувала причиною купівлі цього лоту. Дивіться, який песик. Мабуть, це басет, я так думаю. Так, щось. Так, я вибачаюсь, трошки відволіклась. Так, ось така брошка басет. Я так думаю, що це басет. Собачка. <clears throat> Дивіться, скільки тут всіляких технік використано. Тут емаль, тут у нас поєднання прозорих кристалів. Ага, до речі, зараз тільки побачила, що не всі кристалики на вушку присутні. Треба підставити маленькі кристалики. Тут ось таке, ну, це не брошування, а ось така обробка металу, яка створює такий курчавий ефект. І зелені кабашончики в очках. Це брошка від компанії Trifari. І це щось з фокусом сьогодні якась біда, прям дивно. І освітлення хороше, вибачаюсь. Це брошечка десь 60-ті роки. І як часто робила компанія Trifari, Це їх така фішка була, вони випускали серії, і це брошка із такої серії, саме ось таким от чином, ось ця емалька і такі рисочки, це характерна ознака брошок такої серії. Я зустрічала, точно пам'ятаю, мишку таку бачила, здається, котик такий є з цієї серії. І це така досить колекційна прикраса. Взагалі, Trifari взагалі одна, мабуть, з найбільш колекціонованих компаній, прикраси яких колекціонують. Але дуже часто саме серії збирають колекціонери і орієнтуються дуже часто на рекламні листівки, на рекламні плакати, які робила компанія Trifari. І саме в такому ключі, пов'язано з серіями прикрас від компанії Trifari, я хочу сьогодні зробити відео, тому що лот, ви бачите, маленький. Так, щось я забагато <laughs> говорю. Ось такий песик. Все буду по порядку показувати. І мені він дуже подобається. Лот був дуже бюджетний, і я вирішила, що не можна залишати, не взяти таку прикрасу. І остання прикраса, яка була в цьому лоті, подивіться на цю милоту. Ось таке малесеньке курча. <laughs> Ось таке оздоблення металу. Характерний кабашон червоний око імітує. І це також компанія Trifari. Я не знаю, чи це частинка колекції, серії якоїсь, але я точно бачила ще брошечку схожу, коли, але там, здається, не курча, а може і курча, або каченя з яйцем. Тобто половинка яйця, а і зверху з нього якби вилазить така пташечка, маленька пташечка. Брошка досить рідкісна, я пошукала на eBay, здається, знайшла тільки одну пропозицію, чи зараз, чи це в проданих її побачила. Щоб ви розуміли, для розуміння, ось така брошечка коштує десь близько $80. Це <laughs> щодо вартості прикрас від компанії Trifari. Я сьогодні вирішила вам показати, так як лот малесенький і більше у мене немає зараз нових прикрас, я вам вирішила показати ще, нагадати прикраси від компанії Trifari, які є у мене і які також є частинками якихось колекцій або серій. Ось така є у мене мавпочка.
Це пластикові вставочки, такий блакитний кабашон на животику і сині, яскраві такі сині намистинки. Це саме намистинки, от на просвіт видно, що вони проходять, кріпляться штифтом по центру. Ось така мавпочка. Це 60-ті роки, до речі, це теж прикраса 60-х років. І це також була, вибачте, це також була серія прикрас. Я вам ставлю фотографію, яку колекцію можна зібрати з прикрасами ось в такому стилі. Вона така трошки дивна, не можу сказати, що мені <laughs> подобаються ці очі, але, знаєте, з Trifari така історія, що збирають і колекціонують незалежно від того, чи достатньо симпатична сама прикраса, чи ні. Просто для того, тому що це Trifari, тому що це серія і тому що взагалі насправді цих брошок, цих прикрас з часом стає все менше, ціни ростуть і ну, такі прикраси теж їх вартість 70, 80, 90 доларів за одну ось таку брошечку. Наступна прикраса, яка у мене є, це ось такий маленький лемур. Це така курчава серія, теж характерні для прикрас таких тваринок від Trifari, червоні кабашончики, які вставлялись в очка. І це теж частинка колекції. Таких прикрас, ось оздоблених саме таким чином, ніби така ж шерсть імітується, досить багато. Є такі, кого я знаю? Знаю собачку, знаю котика, є кінь, ведмедик. Ну, їх досить багато, але ось реклами таких прикрас я не знайшла. Тобто це просто була серія, в рекламній кампанії вона не приймала участі, але теж такі прикраси, ну, орієнтовно від 40 доларів коштує одна ось така тваринка. Ось такий зворотній бік, маркування Trifari, 60-ті роки. Так. Ще у мене є ось така сова. Це теж колекційна брошечка. Це все емаль. Тут вже очки виконані з допомогою емалі. Ось такий зворотній бік. У Trifari була серія більш рання. У неї була реклама А пізніше трошки простіше виконані прикраси були випущені. Ось ця брошка з другого випуску, скажімо так. Але це також колекція, є різні тваринки, вони теж дорогі. От у мене є ось така сова. Так. Ще я вам хочу показати ось цю брошку. Вона якби випадає з теми тваринок, але це теж брошка від компанії Trifari, дуже її люблю. Тут маркування ось на хвостику брошки. Ось така досить складна у неї конструкція. Мені дуже подобається ця прикраса. І чому я сьогодні її показую? Тому що ця брошка була в рекламі, і це додає певної вартості, тому що, як я вже сказала, дуже часто колекціонери збирають прикраси саме з рекламного плакату і намагаються зібрати всі прикраси, які були зображені на цьому плакаті. І ось ця троянда була в рекламі. Ще у мене є ось такі дві прикраси із серії «Знаки Зодіаку». Це овен і тілець. На цих брошечках на звороті є дати і назва знаку зодіаку. Є маркування Trifari. І бачите, ці брошечки у мене ще з залишками оригінальних тегів. З цією колекцією все зрозуміло, тобто таких брошок було 12, як знаків зодіаку. І ці брошки, у цих брошок був рекламний плакат. Я вам тут вставлю фотографію. Тобто цю колекцію збирати легко, як на мій погляд, тому що ти точно знаєш, скільки прикрас має бути. <laughs> Так, ось таке. І завершити я хочу показ прикрас ось цими брошечками, які я вам нещодавно показувала. Це папужка і пінгвін, які також були в рекламі. І, знаєте, ну, після того я не планувала збирати цю колекцію, але якось раз мені вже трапилось дві брошки, то я вирішила відслідковувати, що ж пропонують і чи можна, в принципі, зібрати цю колекцію. Ну, наразі я вам скажу, що з усієї колекції можна зібрати, мабуть, тільки половину із того, що зараз пропонують, які прикраси є в продажу. І, ну, вартість якась просто, як на мій погляд, не дуже адекватна. Я вам вставлю тут фото чи відео, можливо. Ось така брошечка нещодавно була продана на eBay За $99 плюс доставка, ну, я вважаю, що це якось занадто. Вона крихітна, якогось неймовірного дизайну або якоїсь кропіткої роботи, ну, тут не було витрачено на це. Але в даному випадку на вартість спрацьовує не складність прикраси, не її художня якась вартість, а саме те, що це прикраси із відомої серії, яка ще й була зображена на рекламному плакаті. Ось така підбірка у мене зібралась. Всі з різних колекцій. Для того, щоб... Я не впевнена, що я хочу збирати ці прикраси. Вони, скажімо так, не зовсім в колі моїх інтересів. Я все ж таки свою колекцію бачу з прикрас 30-х, 50-х максимум років. Тому, але <laughs> коли я бачу, а до речі, я вам казала, я цю брошечку придбала за $10, причому це включаючи доставку, а бачите, а продана, а реальна вартість, ну я вважаю, що це реальна вартість, тому що саме за таку вона була куплена кимось $100. Ну, тому це також впливає на мене, <laughs> коли я бачу такі прикраси по вартості в 5-10 разів дешевше, ніж вони реально коштують, то я купую, хоча колекцію я це назвати не можу, тому що всі вони з різних колекцій, ці прикраси. Таке трошки сумбурне якесь у мене сьогодні відео вийшло. Я хочу його завершити і показати вам підбірку рекламних плакатів Trifari. Можливо, ви побачите на них якісь прикраси, які є у вас, будете розуміти, що це частина якоїсь колекції. Взагалі, Trifari робили дуже красиві реклами, різноманітні, їх було досить багато. І я дуже люблю насправді роздивлятися. Зазвичай роблю це на Pinterest, я переглядаю ці фотографії, картинки для того, щоб знати якісь дизайни. Сподіваюсь, вам теж сподобається. Була рада нашій зустрічі. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!